Завершилася чоловіча спринтерська гонка в Контіолахті. І швиденько розповім, хто переміг та як провели гонку українські спортсмени. Здобув перемогу Емільєн Жаклен, пройшовши чисто вогневі рубежі. Самуельсон, який допустився однієї хиби, посів другу позицію. Філіпп Наврат, який пройшов ідеально вогневі рубежі, але по швидкості не вистачило, тому лише третя позиція. І лише чотири секунди програв Кемпбелл Райт бронзовій нагороді. Оце так була несподіванка від американського атлета. Далі у нас норвежці. Йоханнес, який допустився дві хиби, Крістіансен одна хиба, Тар'є Бьо також з однією хибою, Сурум має дві хиби та десята позиція відповідно, Лейгерет одна хиба. Віталій Мандзин та Антон Дудченко досить непогано провели гонку та чотирнадцята та п'ятнадцята позиція відповідно. Дмитро Підручний провів гонку не так вдало, п'ятдесят третя позиція, три промахи. Та Богдан Цимбал сімдесят сьомий з двома промахами. Також невдалу гонку провели Йоханнес Дала три промахи, двадцять третя позиція, Пансіолома три промахи, двадцять сьома позиція, Кантафіомеє три промахи, тридцята позиція. На жаль, Стромсгейм шістдесят перша позиція, два промахи. Дуже погано провів гонку ногами, хоча перше коло тримався досить непогано. Також пропоную вам переглянути саме короткий огляд цієї спринтерської гонки в описі під відео. В загальному рейтингу також зміни. Йоханнес перший сто двадцять п'ять пунктів, Жаклен підіймається на другу позицію сто сімнадцять, Стурла третій дев'яносто дев'ять пунктів, Стромсгейм, який провалив гонку, четвертий дев'яносто. Мандзин опускається на дві позиції та стає шостим вісімдесят два пункти, Антон Дудченко шістнадцятий п'ятдесят два, Дмитро Підручний двадцять третій тридцять один пункт. Тож у мастарті у нас буде три атлети.